Спершу він рятував воїнам життя, а тепер відновлює їх психологічно. Наша наступна історія про ветерана російсько-української війни, бойового медика Степана Савчука. З ним познайомилася Ольга Бабенко.
Я попав на Луганщину, зокрема в Лисичанськ. Потім нас звідти вибили і вже решту служби проводив в Донецькій області.
З перших днів повномасштабного вторгнення Степан Савчук вирішив стати на захист держави.
На початку двадцять другого року, коли почалось повномасштабне вторгнення, я зрозумів, що ну, для мене єдиний шлях – це типу піти на війну. Правда, це було складно зробити, так як в мене не було військового досвіду і взагалі не брали людей, так? Пам'ятаєте ці часи, коли не брали людей на війну. І я спершу волонтерив, теж був в складі добровольчих формувань, а потім в мене вдалося попасти вже офіційно мобілізувати в З С У.
У цивільному житті він був фармацевтом. Це й вплинуло на вибір підрозділу.
Краще було, якби я був за фахом лікарем, а не фармацевтом, та? Тому що це зовсім інші знання. Це... Але враховуючи, що я був дотичний до медицини, та, і в мене був можливість вибору, ким я хочу бути в безпосередньо в батальйоні, то я сам попросився в медичний підрозділ.
Коли ж потрапив на фронт, обрав позивний «Савочок». Користується ним і досі.
А чому такий позивний?
Все дуже просто, з прізвища Савчук, десь там в п'ятому класі писав реферат Савук Степан, діти почали, почали мене обзивати Савком, а я не піддаюсь булінгу. І я такий, ну, хай буде Савок. А якась дівчинка мене назвала ніжно Савочок, і від того часу як Савочок.
На фронті Степан був до дві тисячі двадцять третього року. Каже, добрих спогадів за цей час практично немає, адже йому доводилося евакуйовувати побратимів у найгарячіших точках.
Це був двадцять другий рік, та, нічого не було, ніхто нічого не знав. Е, забезпечення було мінімальне, жахливе або майже відсутнє. Е, ми евакуювали людей на перероблених звичайних там бусиках, вирулювали з того, що було, ну, ні в кого не було особливого досвіду. Були люди з досвідом, але, на жаль, їх було дуже мало. І ми просто вчилися, як воювати, як рятувати життя, як виживати психічно в тих умовах, які ми попали.
Та зізнається, військових постійно супроводжує страх.
Якщо хтось розповідає про те, що він безстрашний, на мою думку, значить ця людина не була учасником бойових дій. Страх він присутній завжди, постійно, війна – це дуже страшно, але з ним можна якось миритися, так, і він тобі може допомагати, або можна піддатися йому повністю, і тоді він тебе зламає.
І уже два роки Степан працює психологом для ветеранів. Каже, завдяки тому, що й сам мав бойовий досвід, захисники значно легше відкриваються йому.
Мені оцей перший конект з ветеранами знайти відносно легко, Просто після слів, що я теж ветеран війни, я пройшов такий-то, такий-то шлях, і це вже якось допомагає трішки нам десь зрозуміти, що ми в тих самих умовах. Тобто з учасниками бойових дій, які без-, безпосередньо знаходяться в зоні бойових дій, я не працюю, тому що це зовсім інша специфіка роботи, яка кардинально відрізняється від тої, що проваджу я.
Такий напрям Степан обрав не випадково, адже й сам проходив терапію. Тепер психологічна допомога ветеранам стримує його від повернення в зону бойових дій.
В деяких речах там простіше, ніж тут. Е, так, там дуже важко, але там першочергове завдання – це потрібно вижити. А тут комуналка, діти, проблеми в сім'ї, планування бізнесу, якісь м-, проекти. Ну, тобто, воно, хто, хто це не проходив, він цього не зрозуміє. Там якийсь момент десь є простіше, страшніше, важче, морально, фізичніше, але простіше.
Нині ж головна мета Степана – покращувати знання у своїй справі, аби й надалі допомагати ветеранам повертатися до цивільного життя.